Ось, наприклад, по тій самій історії України.
Угу.
Як ви думаєте, з яким типом завдань цього року виникли найбільші труднощі по історії? Можливо,
Напевно, що з пам'ятками, з історичними постатями, якщо це мається на увазі.
так. А як у тебе з цим? Ну, тобто, це ти сказала, тому що у тебе так з цим найбільш труднощів при вивченні йде, чи?
Ну, я історію знаю як найгірше з усіх чотирьох предметів. Тому.
Да, ну, це, в принципі, зараз дуже поширено, тому що і програма змінюється, історія такий найбільш ходовий предмет у нас, скажімо.
Угу.
І що стосується, да, найбільших труднощів, це саме ось візуальні питання, завдання по картинках. Це там портрети, фотографії історичних споруд, карикатури, плакати, монети. Ну, тобто ось такі візуальні питання. Тут складність в тому, що в школі ви можете вивчати щось одне, тобто ви можете ідеально орієнтуватись в темі, навіть впізнати там людину із тисячі, але на НМТ винесеться фотографія цієї ж людини, але з іншого ракурсу, в іншому віці, і, відповідно, з цим виникали труднощі. Тому наша задача якомога більше варіантів для ознайомлення дати, щоб ви могли на НМТ зорієнтуватись, побудувати якісь асоціації, набагато легше з цим буде працювати.
Угу. Угу.
Також ми підключаємо, знову ж таки, всіх до нашої платформи, до онлайн-модулю, де основне навчання відбувається. Тут вся основна інформація по навчанню міститься. Розклад, за яким заняття проходять, домашні завдання, теоретичний матеріал, зберігаються записи всіх онлайн-занять, рейтинг успішності, можна відслідковувати як свою успішність, так і успішність інших учнів. Це доволі такий важливий і корисний елемент, оскільки це такий особистий кабінет, все в одному місці зібрано. Сама платформа, вона максимально подібна до тієї, на якій буде НМТ проходити. Тобто тут у вас вже є можливість відточувати навичку, як відповіді вносити, переносити, як ходити між завданнями, між предметами. Ну, тобто ви вже тренуєтесь безпосередньо працювати як на НМТ.